Друзі, привіт! Напишіть, будь ласка, як ви? Чи з вами все в порядку? Всі, хто мені ще не написав, я чекаю. І сьогодні була така важка нічка, я сьогодні не спала, як могла себе підтримувала. Потім купа справ, цілий день, робота і так далі, дуже багато всього. Але завжди пам'ятайте, у вас є ви собі на допомогу, на підтримку, на якось себе так підтримати, підбадьорити, да? От, щоб вам було добре, наскільки це можливо в даній ситуації. Так важко, але підтримуйте себе, бережіть себе і щоб у вас було все добре. Всім гарного вечора.